Привіт! Зараз розповім тобі про найфатальніші помилки, які допускають дев'яносто дев'ять відсотків людей, які хочуть схуднути. Перестань їх допускати, і ти побачиш класний результат на вагах вже з першого дня. Зараз пропоную підписатись на мій канал, щоб не пропустити ще більше крутих відео, які я вже підготувала для тебе. Ну а зараз давай починати. Перша помилка полягає в тому, щоб сприймати схуднення як щось тимчасове на деякий час і не працювати над зміною своїх харчових звичок. Пам'ятай, неможливо отримати бажаного результату, не змінивши ті звички, які привели тебе до того стану, якого ти хочеш позбутись. Це як поставити собі ціль заробити сто тисяч доларів, але й далі продовжувати ходити на роботу за п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень на місяць. Так не працює, правильно? Така ж сама ситуація і зі схудненням. Якщо тобі не подобається зовнішній вигляд твого тіла, перше, що потрібно зробити, це системно підійти до вирішення цього питання. І в першу чергу попрацювати над зміною своїх харчових звичок. Не шукай чудодійної пігулки, яка може вирішити твою проблему, бо її просто не існує. А секрет схуднення полягає в тому, щоб комплексно підійти до вирішення цього питання. Проаналізуй свій харчовий день. Можеш навіть виписати все, що ти їси і п'єш протягом дня, скільки ти рухаєшся, чи займаєшся спортом. А далі детально проаналізуй цю інформацію. Якщо в твоєму раціоні є багато рафінованих вуглеводів, ти п'єш багато пакетованих соків, газованих напоїв і мало рухаєшся, то відповідь очевидна. Почни більше рухатись, проходь щоденно не менше десяти тисяч кроків. Почни поступово зменшувати в своєму раціоні ті продукти, які сприяють набору зайвих кілограмів, і на їх місце додавай більше цільної натуральної їжі. Дієта – це перше, що приходить на думку будь-якій людині, яка хоче схуднути. Зараз є тисячі різних дієт, починаючи з низькобілкових та низьковуглеводних, закінчуючи середземноморською та різними голодуваннями, зокрема інтервальними. Тепер питання. Якщо є так багато різних дієт і всі вони працюють, чому кількість людей з ожирінням не зменшується? Відповідно до інформації Всесвітньої організації охорони здоров'я, практично кожна друга людина на планеті має надлишкову вагу. Відповідь насправді дуже проста. Усі дієти побудовані за принципом обмежень. А ми всі знаємо ще з Біблії, що заборонений плід завжди найсмачніший. Коли ми себе в чомусь обмежуємо, то починаємо боротьбу зі своїм мозком, у якій неможливо виграти.
Саме тому я противниця будь-яких дієт і вважаю, що крім стресу і шкоди для здоров'я, вони тобі нічого не дадуть. Для того, щоб схуднути, тобі не потрібні ніякі виснажливі дієти. Зроби правильне харчування способом свого життя і харчуйся правильно на постійній основі. Тільки так ти зможеш позбути зайві кілограми і підтримувати цей результат протягом всього життя. На мою думку, найфатальніша помилка під час схуднення полягає в тому, щоб їсти несмачну їжу. Саме тому перше, чого я вчу дівчаток, з якими працюю індивідуально над їх схудненням, це готувати дуже смачну їжу. Просто неможливо тривалий час дотримуватись плану харчування, який тобі не смакує. Через тиждень-два ти зірвешся, закинеш своє схуднення і просто будеш думати, що в тебе немає сили волі. Але насправді потрібно було підібрати смачний раціон, який у той же час допомагає круто худнути. Тому, якщо хочеш схуднути і щоб через деякий час втрачені кілограми не повернулись, потрібно вчитись готувати дуже смачну їжу. Я взагалі не розумію, чому люди й досі вірять, що схуднення – це щось таке дуже складне і несмачне. Почни використовувати ці поради в своєму житті вже сьогодні, і ти гарантовано схуднеш. Повір, я знаю, про що кажу, бо вже допомогла десяткам дівчатам безболісно схуднути. У середньому зі мною худнуть на десять кілограмів за один місяць. Тому я тебе запевняю, що всі ці поради працюють, просто потрібно їх дотримуватись. А якщо хочеш схуднути під чітким моїм наставництвом, дуже легко і смачно, і без виснажливих дієт і голодувань, пиши мені в Instagram. Посилання на мій Instagram буде в описі під цим відео. Якщо було корисно, підпишись на мій канал і підтримуй україномовний контент в Ютубі. А я йду готувати для тебе ще більше крутих відео.